Є одна таємниця, яка допоможе вам пережити війну і всі майбутні біди, катастрофи, які ще грядуть на цей всесвіт. Ісус, звертаючись до своїх учнів, сказав такі слова: «Пильнуйте і моліться, і зможете уникнути колапсу грядущого на цей всесвіт». Пильнувати – це коли ми духовно не спимо, коли щодня перебуваємо в Слові Божому, коли вивчаємо Біблію, каємось і перебуваємо в святості. А не там, де ми заснули, прохлопали вухами і диявол нас розвів. І молитись кожного дня Богу. Ці два пункти допоможуть прожити нам цю божевільну війну і збережуть нас від всіх бід, які ще будуть відбуватися в цьому всесвіті. Але якщо ми будемо в ілюзії і будемо сфокусовані на цей матеріальний світ, тоді наше, наше життя прийдуть трудності, як то кажуть, звідки не ждали, і ми не будемо до цього готові. Тому, якщо ти хочеш дізнатись вихід з якоїсь складної ситуації в своєму житті, якщо тобі потрібне покаяння, якщо потрібна допомога від Бога, напиши мені, ми будемо разом вивчати Слово Боже.